Думав, што брешу. Сись ДАФ туй шаманить ся вже. Пригнав им го вже другый раз, не годні штось справити. Короче, таке то. Та й твій КамАЗ просто ти поняв. Май рідко, но май дорого. Ну, да і вся разниця. Бывшый КамАЗ, та й. То таке, раз заробить, далі кажеш, одно ся поламне, друге, та й пропали всі ті гроші, што заробив. Помню, раз ми з шефом на сьому ДАФі были десь у рейс у Венецію. Та сказив ся быв, короче, та купив быв при мені, заплатив 4000 євро за блок управління, бо глох на ходу. Ну, типа, йдеш та глохне на ходу, йде там метрів 300-400. Хуяк і заглох, та й всьо. То есть, типа, просто глохне та й Бог го побив. То есть, розумієш, типа, це така є болда, што хочеш на КамАЗі, блядь, 4000 дав. Сам он коштує 20 тисяч, ци кілько це, 25. Ну, та іще ся й ламне. Та й поняв, та й зароби дали. Та й таке. Та й нахуя он є? Нахуя купувати?